Сьогодні ж Міжнародний день зубних лікарів. Вітаємо усіх зі святом і нагадуємо, якщо ви давно не дзвонили своєму е, стоматологові, скористуйтесь нагодою, е, зателефонуйте, спитайте, як справа, як справа, як, як родина. Про те, як зберегти зуби здоровими на все життя, дізнайтеся з нашого медогляду.
З усіх органів люди найменше піклуються про зуби. Такі статистичні дані. Утім, зустріти старість із власною щелепою реально, якщо дотримуватися простих і дуже ефективних правил. Чистити зуби двічі на день. Про те, як це робити і скільки, відомо усім, але лише щітки замало. Усі мікроби між зубами, тож не нехтуйте зубною ниткою. Ось вам головна чарівниця, яка відповідає за чистоту ротової порожнини. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Скажімо, понижений рівень гемоглобіну проявляється кровоточивістю ясен. При захворюваннях шлунка руйнується емаль. При порушенні роботи печінки руйнуються зуби. Харчування – більше кисломолочних продуктів, але менше молока. Воно сприяє розмноженню бактерій, які викликають карієс. Менше цукерок, особливо ірисок, їх не люблять стоматологи. Менше солодких газованих напоїв. Доведено, вони найбільші вороги зубів. Більше твердої їжі. Саме працюючи, наші зуби залишаються здоровими і міцними. До речі, тверді продукти корисні і для ясен. Знайдіть для себе годину раз на півроку, щоб провести профілактичний огляд у лікаря, а також професійне чищення. Такі прості речі допоможуть зберегти зуби на все життя.